У запорізьких боксерів стало чудовою традицією вітати своїх призерів національних і міжнародних змагань на рідній землі. Звісно, не обійшли увагою і успіх земляків на чемпіонаті України, що проходив в Харкові. Чемпіоном повернувся зі змагань Дмитро Замотаєв. Не завадив йому навіть перехід у нову вагову категорію п'ятдесят два кілограми.
Новая весовая категория, э, то есть другие спортсмены, другие участники, скажем так, в этом весе людей больше. Ну, и мы с тренером подошли в оптимальной форме, э, он подвел меня в хорошей форме, и благодаря этому как бы мы стали чемпионами Украины.
Попри успіхи, спортсмен і його наставник Олександр Трюхін не налаштовані розслаблятися. Попереду чотирирічний олімпійський цикл і конкурентів за місце в національній збірній України вистачає.
Нужно с- сразу настраиваться на боевой это самое, задор. Вот. Поэтому, естественно, эм, команда обновилась процентов на восемьдесят, обновилась, поменялись лидеры. Э, В восьми весовых категориях поменялись лидеры. Ну, Замотаев перешел в пятьдесят два, вот, остался лидер, и остался пятьдесят шесть Буценко. Все остальные лидеры поменялись. Процентов на шестьдесят-семьдесят обновилась э, команда.
Мету закріпитися в національній збірній ставить перед собою і бронзовий призер чемпіонату України Станіслав Батій. Для вихованця бойових рукавичок це перша у кар'єрі медаль дорослого чемпіонату України. Переконаний, міг розраховувати на більше, але травма, отримана у чвертьфіналі, не дозволила поборотися за вихід до фіналу.
Бой выиграли, и второй бой уже выходили на соперника с Харькова. Мальчик тоже очень сильный, двух- э, чемпион Украины до двадцати двух лет, он стал буквально месяц назад. И я сразу понял, что будут по-любому моменты, потому что Харьков, в Харькове проходит чемпионат Украины, будут моменты. Ну, как они не хотели, может быть, повернуть все в другую сторону, как бы у них не получилось. Получается, победа вышла даже не то, что бой был выигран, даже ценой травмы.
Втім, програма «Мінімум» виконана. Батій потрапив до головної команди країни. Тепер завдання – підтвердити своє місце.
Этот результат очень важен, так как э, долго шел к этому, э, подготавливались с тренером, все, эта подготовка показала свой результат. Но, как я повторюсь, что травма не дала мне побороться за главные медали. Будем готовиться э, к, к дальнейшим стартам, чемпионат Европы, чемпионат мира. Буду доказывать свое э, право, что я в сборной Украины, буду доказывать свое место там.
З успіхом на чемпіонаті України спортсменів та тренерів привітали начальник обласного управління молоді і спорту Наталя Власова, директор Ш В С М Олексій Гацуля, представники обласної і міської федерації боксу Руслан Щербина та Володимир Сосуновський, президент обласної організації Української ліги боксерських клубів Віталій Синяков та голова правління спортивного клубу «Хорта» Антон Карнаух. Головне, чого побажали боксерам – представити Україну на Олімпійських іграх в Токіо. Олена Назаренко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.